Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу ось такий ключик. Ключ універсальний, трубний. Ну, і як в народі його називають, ключ галка. Чому галка, не знаю. Якщо хтось знає, може підскаже в коментарях. Ключ у нас Intertool. Таких, він в мене середнього розміру. Так як я і сантехніку, і опалення періодично роблю, то він дуже добре виручає. І коли потрібно десь щось зажати нестандартне. І ще плюс я би додав, що він, ну, тут тоненький. У мене є розвідний ключ, він дуже грубий. А буває це принципово важливо. Зараз у мене цей ключ один, хоча треба ще взяти пару штук, я думаю. Бо дуже часто, дуже часто саме такий ключ мені потрібний на роботі. Я нагадаю, будівельник універсал, виконую практично всі види будівельних робіт. Ну, більшу частину по ремонтам. По ремонтам і по будівництву будинків. Ключ в мене давно вже. Так давно, що навіть і не дуже і пам'ятаю, коли його брав. Ну, в цілому, що хочеться про нього сказати. Ключ, як і для будівельників, як і для домашнього майстра, як кажуть, то, що потрібно, і то, що книжка пише. Дуже багато нема про нього що сказати. Ну, в цілому користуюсь ним. Блін. Раз в три дня, раз в неділю точно. Ну, в звичайних ситуаціях. А коли десь опалення, якусь сантехніку робимо, то кожний день. Буває, з рук не відпускаю його. Особливо, коли заготовки якісь робимо. І так далі, і тому подобне. Так що, друзі, якщо ви займаєтесь будівництвом або щось вам потрібно крутити, сам іменно такий ключ трубний, такий середнячок нормальний. Є е, газові труби трубні більш здорові, але вони не завжди удобні. Бо вони, по-перше, грубі, ними не, не везде залізеш, в принципі. Такий середнячок і для об'єму нормально, і, кажуть, вдома десь якусь гайку закрутити. Чотенько. Не треба шукати на вісім, на десять, на дванадцять ключ, на шістнадцять і так далі. Один ключик заміняє більшу частину ключів. Так, друзі, всім, кому подобається відео, ставимо лайки, підписуємося. Добавити або є якась розумна критика, можемо обговорити це все діло в коментарях. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.